І російські війська на фронті наближаються до міста Добропілля, яке залишається останнім великим населеним пунктом перед повним оточенням Покровська. Як пише The Telegraph, росіяни застосовують тактику, що нагадує німців часів Другої світової війни. Виявляють слабкі місця в логістиці, а потім перерізають їх основні дороги до Покровська. Уже перерізані українським військовим доводиться ходити до позицій пішки в повному спорядженні. Іноді це 20 кілометрів. Під загрозою не тільки Покровська, і Костянтинівка. Щойно впаде одне, впаде і інше, розповіли журналістам українські солдати. Якщо росіяни таки візьмуть Покровськ, далі аж до самого Павлограда будуть тільки відкриті сільськогосподарські угіддя, пише The Telegraph. Однак журналісти підсумовують, до падіння Покровська тепер видається лише питанням часу. З нами на зв'язку Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України. Пане Павле, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і якраз наше спілкування я хочу розпочати зі збору, наскільки я знаю, який якраз оголосив «Тайфун». Необхідна сума 200 тисяч гривень. Про що саме йдеться?
Оскільки напрямок у нас тут один із самих тяжких, відповідно, дуже проблемно стає використовувати автомобільний транспорт. Ворожі дрони активно полюють на наші пікапи і техніку, якою ми пересуваємося. Відповідно, часто трапляються такі речі, коли пошкоджується техніка. Також, як ви вже сказали, в зв'язку з тим, що деякі основні логістичні шляхи перерізані ворогом, вони прострілюються активно, тому приходиться використовувати польові дороги, де, звісно, ну, не дуже добра якість цих доріг, відповідно, техніка виходить зі строю, особливо це стосується підвісок, і тому, ну, дуже-дуже багато ресурсу потрібно зараз якраз на ремонт автомобільної техніки для того, щоб підтримувати її в справному стані і бути постійно боєготовими. Тому що безпілотні підрозділи, як ви знаєте, вони виконують фактично дуже важливу роботу, і більшість результату відбувається на фронті саме завдяки роботі безпілотних систем.
Пане Павле, от зараз якраз детальніше поговоримо от про ці всі нюанси, які є на Покровському напрямку. Поки що дуже прошу усіх глядачів, будь ласка, доєднуйтеся до збору, бачите QR-код, бачите номер картки, знову ж таки традиційно. Кому не зручно робити це з екрану телевізора і там набирати цифри ці, обирати, пишіть нам наші месенджери, ми вам окремо скинемо номер картки, давайте допомагати нашим військовим, тим паче це дуже необхідно, як сказав пан Павло, так, в принципі, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський теж доповідав президенту України Володимиру Зеленському про те, що Покровський напрямок один з найтяжчих, один з найгарячіших зараз, якщо так розібратися, яка ситуація, там близько 100 тисяч контингенту росіяни якраз спрямували наразі на цей напрямок.
Пане Павле, до вас питання.
Так, тут насправді дуже гаряча обстановка. Ворог абсолютно не жаліє своїх сил та засобів. Велика кількість ворога живої сили особливо активно проводить наступальні дії. Однак наші сили безпеки і оборони дуже активно по цьому відпрацьовують, протидіють. Ворог гине, але просувається, все одно намагається просуватися далі, використовуючи при цьому все більше і більше живої сили. От, і ну, не залишає цих спроб. Ми намагалися зрозуміти, чому саме так відбувається, чому вони, вибачте, як зомбі рухаються і не зупиняються. От, це також завдяки їхній пропаганді, тобто вони в себе виставляють інформацію про те, що там захоплені ті чи інші населені пункти, чи ті чи інші позиції українських військ. Відповідно, ворог думає, що вже там на тих позиціях нікого немає, спокійно туди рухається і, звісно, натикається на наш щільний вогонь, вогонь як і з стрілецької зброї, так і, звісно, із дронів, які, ну, завдяки яким ми намагаємося взагалі не підпускати до наших позицій ворогів. Але дійсно велика дуже щільність вогню ворожого, велика кількість наступальних дій, і це дуже складна ситуація.
Ну, от він націлився на цю агломерацію міст Покровськ, Мирноград. Знову ж таки, я так розумію, що це впливає на логістичні шляхи. І от щойно в інформації розповідали, що там деякі військові розповідають, що добиратися на позиції до 20 кілометрів якраз з усім спорядженням. І це розуміємо, і спека, і важко, ну і тим паче небезпечно, адже наскільки там активні і російські дрони, як взагалі от логістика в такій ситуації відбувається?
Да, хотів би акцентувати вашу увагу, що фактично крайніх там півроку, а може навіть, ну, це нарощується інтенсивність, дуже велика інтенсивність застосування ворогом дронів, причому дронів достатньо сучасних, які фактично виконують задачі вже в набагато більшій глибині, як це було раніше. Якщо раніше на відстані там 15-20 кілометрів можна було сказати, що це вже більш-менш безпечна зона, але зараз це вже не так. Зараз ворожі дрони залітають глибоко, вони активно використовують дрони на оптоволокні, активно використовують дрони, які так звані матки, які заносять більші дрони, заносять менші FPV-дрони на більші відстані, і відповідно вони мають ще далі можливість залітати. Тому дійсно дороги обстрілюються, багато нашої техніки, на жаль, також знищується. Відповідно, ми по максимуму протидіємо цьому, використовуючи також свої розробки. Але я хотів би також звернути увагу українських виробників про те, що потрібно дуже активно вкладатися в R&D, в розробки новітні, тому що якщо ми почнемо відставати, а тенденція, ну, не дуже хороша зараз, да, то то це будуть проблеми. Тому дуже прошу, не жалійте в нові розробки, більше ставтеся до якості дронів, тому що тут на фронті немає можливості допрацьовувати їх. Тобто, якщо ми це робимо, то це, ну, насправді це задіюється більша кількість людей, які могли би виконувати задачі на фронті, так вони змушені допрацьовувати засоби. Тому акцентую вашу увагу, що це дуже потрібно працювати над тим, щоб в нас було більш сучасне озброєння.
Так, і знову ж таки, я тут ще раз для наших глядачів нагадую, що в такій ситуації дуже важливо допомагати. Ще раз про збір, адже ось ці всі логістичні питання, яка автівка, яка швидко їде, чітко не зупиняється і нічого не стається, це знову ж таки про життя наших військових. Ще раз закликаю всіх донатити. Пане Павло, ви сказали про ось ці розробки, щоб не зупинятися, але мені здається, тут ще ситуація в тому, що не можна зупинятися в антидроновому захисті. Наскільки у нашого ворога він потужний?
Так, ворог, на жаль, має достатньо багато ресурсів, незважаючи на санкції, які постійно нові і нові пакети з'являються санкцій, але водночас ворог все одно має ресурси для створення нових видів озброєння. Особливо ми бачимо, що коли вони знаходять певний засіб, який ефективно працює, вони дуже швидко його масштабують. Великій кількості дронів летять, як шахедів, так і молнії їхні, так і FPV-дрони на оптоволокні, і різні різні нові розробки вони дуже активно впроваджують і масштабують. І що саме неприємне, це те, що вони це роблять фактично... Чути мене?
Так, чути.
Так, що вони це роблять фактично дуже оперативно і ну, нам в дечому навіть потрібно повчитися, тому що, я ж кажу, ми випереджали дуже сильно в дронах ворога, а сьогодні цей розрив скорочується, тому дуже-дуже важливо це робити. По антидронових захистах, звісно, вони використовують сучасні системи РЕБ, вони вичисляють, на яких частотах ми літаємо, які дрони найбільш масово використовуються, відповідно, застосовують протидію цьому. І це неможливо недооцінювати. Тому швидкий перехід на нові частоти, використання більш нових систем, він дає можливість нам, по-перше, більш ефективно працювати, по-друге, для того, щоб ворог міг використати свої системи протидії, більш нові розробки, вони змушені вкладувати величезні кошти в це. Тому дуже важливо все ж таки рухатися оперативно. Навіть якщо сьогодні засоби ці працюють на фронті, то вже потрібно виробникам мати якісь варіанти, які будуть працювати завтра, і бути готовими максимально їх масштабувати. І я вважаю, що одна із проблем таких, чому нам не завжди вдається швидко реагувати на ситуацію на фронті, через те, що дуже багато основних компонентів закупляється в Китаї, а відповідно Китай, на жаль, але більш швидше і оперативніше поставляє запчастини і дрони до ворога, чим до нас.
Угу.
Да? Відповідно, це створює великі складнощі. Потрібно робити заміщення цих компонентів, в тому числі і через те, що їхня якість не завжди добра і велика кількість, ну, браку йде, і тут це створює проблеми безпосередньо на фронті.
Пане Павло, дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Ще більше вдячності вам і вашим побратимам за те, що ви боретеся за незалежність України. Дякуємо щиро. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку. Говорили якраз з ним про ситуацію на Покровському напрямку, який є одним з найгарячіших. Ще раз, реквізити для збору. Прошу усіх доєднуйтесь. Необхідна сума 200 тисяч гривень. І це йдеться не тільки про оперативність виконання завдань і зупинку ворога. Це про тут ще йдеться якраз про збереження життя наших військових, тому дуже необхідно усім долучатися.